Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо неймовірно смачний, ароматний, зігріваючий гарбузовий крем-суп з креветками. Це те, що треба в холодну осінню пору. І для цього нам знадобиться гарбуз, батат, цибуля, креветки, сіль, перець, мелений мускатний горіх за бажанням, вершки жирністю 20-30% також за бажанням, і овочевий бульйон, для якого нам знадобиться вода, кріп, петрушка, морква, цибуля, лавровий лист і перець горошком. Розпочинаємо приготування з овочевого бульйону, виливаємо воду в каструлю і ставимо нагріватися на плиту. І для більш ароматного бульйону цибулю і моркву можна обсмажити на пательні або, як я, на грилі. Для зручності я розрізала навпіл. Я додам трохи олійки і викладаю овочі. Знімаємо з грилю. Якраз закипіла водичка. Перекладаємо сюди наші ароматні овочі. Додаємо свіжу зелень і спеції. Перемішуємо, накриваємо кришечкою і залишаємо варитися 20 хвилин при ось такому невеличкому булькотінні. Ну а ми тим часом підготуємо овочі. Я вже їх очистила від шкірки, залишилось лише нарізати. Нарізаємо невеличким кубиком батат і гарбуз. До речі, батат можна замінити на звичайну картоплю, якщо ви не любите батат. І дрібно нарізаємо цибульку. До речі, ще можна додати чесник, якщо ви любите. Так, наш овочевий бульйон майже готовий, буквально ще декілька хвилин. Розігріваємо іншу каструльку, змащуємо її оливковою олією і викладаємо обсмажуватися цибульку. На цьому ж етапі додаємо чесничок, оп, якраз приготувався овочевий бульйон. Додаємо гарбуз з бататом і через сито виливаємо овочевий бульйон. Додаємо трохи солі. Після того, як все закипіло, зменшуємо потужність плити і варимо при несильному булькотінні до тих пір, поки гарбуз і батат не стануть повністю м'якими. На це може піти до 20 хвилин. Шум можна періодично знімати. І також я вам не сказала, що замість курячого овочевого бульйону можна використовувати курячий або ж просто воду, але смак буде не такий насичений.
Так, перевіряємо гарбуз, батат, вони вже повністю м'якенькі. Все вимикаємо. І тепер в тарілочку переливаємо бульйон, але не весь. Якщо ми залишимо весь бульйон, то, звичайно, наш суп буде дуже рідкий, а все ж таки це крем-суп, тому переливаємо в окрему тарілочку, трішки залишимо і далі вже будемо спостерігати за консистенцією. Якщо треба буде, ви зможете додати бульйон, якщо ні, то ні. Так, ну приблизно ось стільки я залишаю. І подрібнюємо все блендером. Це можна зробити в чаші блендера або ось таким ручним. Так, давайте перевіримо консистенцію. Я поки що не буду додавати більше бульйону, тому що в нас же ще вершки. Додаємо вершки. Ще трохи пробиваємо. Мене ось така консистенція влаштовує. Тепер обов'язково куштуємо. Додаємо сіль. Не забувайте, що батат і гарбуз дає відчутний солодкий присмак. Все, супчик готовий. Ось така кремоподібна консистенція вийшла, бачите? І переходимо до креветок. Їх обов'язково необхідно зачистити від кишківника. Бачите, ось тут він йде, тому ми робимо надріз. Так, ось він, бачите? І дістаємо його. Все. Все, креветки зачищені, бачите, чистенькі, і можна їх смажити. Тепер добре розігріваємо пательню, смащуємо маслом, викладаємо креветки і обсмажуємо їх буквально по 2-3 хвилини з кожної сторони. Перевертаємо. Поки креветки обсмажуються, насипаємо в тарілочки суп. І викладаємо готові креветки. Я це роблю руками, це для моїх домашніх. Можна робити в перчатках або пінцетиком. І додатково можна посипати гарбузовим насіннячком. Все готово.
Гарбузовий крем-суп з креветками та бататом готовий, він виходить неймовірно смачний, ароматний, теплий і зігріваючий. Звичайно, креветки не завжди є вдома, тому їх можна замінити на куряче філе. У мене майже завжди є вдома куряче філе, тому я його запікаю або в духовці, або на грилі, нарізаю шматочками і викладаю на ось цей крем-суп. Виходить також дуже смачно. Тож обов'язково спробуйте приготувати. Підписуйтесь на канал, на телеграм-канал і до зустрічі!